Сьогодні крізь вікно в Америку. Продаж «Вашингтон-Пост». Революція чи кінець епохи традиційного газетярства.
What Bezos does is a real open question.
Що Безос буде робити з газетою, це відкрите питання, адже у нього немає досвіду роботи газетного підприємця.
No experience as a media entrepreneur, no idea how thin-skinned he may be or how he's gonna run that organization.
Він не має уяви, як керувати такою організацією.
Війна проти вугілля. Вугледобувна галузь скаржиться на утиски уряду.
We feel like
На наш погляд, вони розпочали війну, мета якої за допомогою різних правил та вимог унеможливити видобуток вугілля.
Від чого гинуть бджоли? Вчені знайшли черговий пестицид, що вирогідно завдає шкоди медоносним комахам.
Я думаю, що на них впливає усе разом. Мені здається, важко виокремити якийсь один негативний чинник. Але є інший погляд. Дехто вважає, що проблему спричиняє якийсь один фактор.
Підлітки, засуджені за дрібні злочини, виправляються, допомагаючи постраждалим від урагану Сенді.
Завдання нашої програми – допомогти підліткам змінити своє життя, а також допомогти Нью-Йорку відновитися після урагану Сенді.
У Лос-Анджелесі змінюють уявлення про природознавчий музей.
This whole exhibit was
Такі виставки дозволяють не лише зазирнути у стародавню історію, але й побачити наше місце у ній та зрозуміти, як ми її творимо.
we form history.
Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Газетна індустрія, свого часу прибуткова галузь, з появою нових засобів масової інформації опинилась у скрутному стані. Лише найвпливовіші американські видання досі тримаються на плаву, але й то завдяки переважно капіталовкладенням в інші галузі. Тож журналістський світ обережно сприйняв несподівану новину про купівлю «Вашингтон-Пост» мільярдером Джефом Безосом, засновником найпопулярнішого інтернет-магазину «Амазон». Безос виклав двісті п'ятдесят мільйонів із власної кишені за газету, яка роками була збитковою. Загальні очікування, що новатору вдасться знайти революційну формулу успіху для перетворення впливового видання з віковою репутацією на успішний бізнес, розповідає Уляна Телюк.
Він заснував одну із найприбутковіших у світі онлайн-компаній, привчивши багатьох купляти потрібні та й не дуже потрібні речі у віртуальних крамницях. А тепер Джеф Безос, ставши власником впливової газети Washington Post. Кен Доктор – автор книги «Ньюсономікс», що розповідає, як цифрові технології змінюють медійний світ. Він вважає це початком великих перетворень для друкованих видань.
So this raises on a, on a high level questions about the future of the New York Times.
Стандарти лише підвищуються, що викликає багато запитань щодо майбутнього інших видань, як, наприклад, New York Times.
Uh, and this, of course, is the same time when Axel Springer in Germany is getting out of the new, the regional newspaper business.
Все це відбувається у час, коли, наприклад, мультимедіавидавець Аксел Спрінгер у Німеччині позбувається газетного бізнесу.
So we have a worldwide phenomenon of an, an earthquake, really, in the news Business.
Так що це світовий феномен, щось як землетрус у новинному бізнесі.
Якщо Вашингтон Пост поліпшить свої справи з новим власником, то їх приклад зможуть перебрати інші друковані видання, які ледь виживають в інтернет-епоху. Але для початку Джефу Безосу необхідно буде розібратися з профспілками та їх ролью в обговоренні колективних договорів та підписанні робочих контрактів. Як власник онлайн-компанії Amazon, Джеф ніколи не підтримував профспілки. Навпаки, він вважав їх лише перешкодою інноваціям. Крис Толс, голова інформаційної організації Топікс, не думає, що Джеф керуватиме газетою за моделлю онлайн-крамниці.
And the fact he made a personal investment not that he, he was the founder of Amazon, but this seems to be his own thing.
Той факт, що він купив газету за власні гроші, вже є дуже цікавим. Він не зробив це як власник Амазону.
And it will be, I think, very, I think it's gonna be different than any of us can foresee in terms of how it goes on.
Мені здається, все буде інакше, ніж ми можемо передбачити. Я не думаю, що газета стане відгалуженням онлайн-компанії.
Uh, I doubt this is gonna be just another arm of Amazon.
Джеф Безос не особливо афішує свої політичні погляди. Радикальних змін у газеті зобов'язався не робити, запевнивши колектив, що редакційну політику і технічні питання він залишить професіоналам. Однак Пол Левінсон, професор Фордгемського університету, який викладає нові медіа, не дуже вірить цим обіцянкам.
Well, you know, it's almost become a cliche that when a big corporation buys out some kind of media operation, whether it's a newspaper or a television operation, they always say the same thing.
Це вже стало кліше. Коли велика корпорація купляє якусь медіаорганізацію, чи то газету, чи телеканал, усі говорять те саме. Ми не будемо втручатися в редакційну політику, ми залишимо старих редакторів.
We're gonna keep our hands off the editorial policy. We're gonna allow the original editors to continue.
Як правило, цю обіцянку ніколи не виконують.
And invariably, that never holds.
Одна з проблем Вашингтон Пост – її збитковість. І для того, щоб газета знову стала прибутковою, необхідно робити реальні зміни. Експерти вважають, що Джеф Безос повинен або інвестувати гроші, або урізати витрати.
What Bezos does with the Washington Post is a real open question.
Що Безос буде робити з газетою, це відкрите питання, адже у нього немає досвіду роботи газетного підприємця.
No experience as a media entrepreneur, no idea how thin-skinned he may be or how he's gonna run that organization.
Він не має уяви, як керувати такою організацією.
Реклама складає близько вісімдесят відсотків прибутку газет. Падіння реклами уже призвело до скорочення редколегій у багатьох друкованих виданнях, оскільки все більше людей читають сьогодні новини в режимі онлайн. Чи стане прихід успішного підприємця початком нової бізнес-моделі, чи продовженням падіння газетної справи, покаже лише час. Уляна Телюк, Голос Америки.
Уряд США активно пропагує екологічно чисті джерела енергії. Тож в країні все менше використовують вугілля. Якщо екологи радіють, економісти вказують на проблеми, що виникають у результаті боротьби з глобальним потеплінням. У багатій на вугілля Західній Вірджинії одним із перших відчули наслідки зменшення популярності цього джерела енергії. Страждають не лише виробники вугілля, а й підприємства, що обслуговують цю галузь.
На цій копальні у Західній Вірджинії працює п'ятдесят п'ять людей. Зарплата кожного складає у середньому понад шістдесят тисяч доларів на рік. Щороку тут видобувають п'ятсот тисяч тонн вугілля. Однак майбутнє шахти під загрозою. Новітні технології відкрили нові можливості для видобутку сланцевого газу, що зменшило попит на вугілля з його репутацією забруднювача довкілля. Щоправда, як каже генеральний директор копальні Рокі Гекворс, головна загроза його підприємству походить не від конкурентних джерел енергії, а від зростаючої кількості правил та законів, які доводиться виконувати вугільній галузі.
Now, the last permit we got, took over three years to get it.
У нас зайняло понад три роки отримати останню ліцензію.
Cost us one point two million dollars to get the permit approved before we ever started.
Це коштувало мільйон двісті тисяч доларів ще навіть до початку видобутку.
With the uncertainty now, in the last couple of years, the E P A has withdrawn permits after they were started and issued.
Останні пару років Агентство захисту навколишнього середовища подекуди відкликає ліцензії.
So they do risk it.
Ми беремо на себе великий ризик.
We're a small
Гроші, які уряд збирає за ліцензію, використовують для відновлення зруйнованих під час відкритого видобутку гірських верхівок та захисту водних об'єктів від забруднення. Конкуренція та посилення урядових вимог призвели до закриття кількох копалень у Західній Вірджинії. Це, у свою чергу, забирає роботу у підприємств, що виникли навколо галузі.
Uh, boom jack sleeves.
Джим Вінклер – власник компанії ремонту та виробництва запчастин для вугледобувного обладнання. Свого часу він мав вдвічі більше працівників, які працювали по десять годин на день.
From last year to this year, we're down forty percent.
Лише за останній рік наш штат скоротився на сорок відсотків.
It, uh, my men are on eight hours a day, four days a week, uh, getting ready to lay off four men.
Незабаром мені доведеться звільнити ще чотирьох працівників. Два з них зі мною вже двадцять років.
Two of them men been with me twenty years.
Це найскладніше, що мені доводилось робити.
The hardest thing I've ever done. I've never laid anybody off.
Ешлі Джастіс – співвласниця автомобільної майстерні. Закриття копалень впливає і на її бізнес, не лише з фінансового боку.
It's disheartening to see that, you know, we, we're losing people that we know we've known our whole lives are moving to different parts of the country for, for work.
Надзвичайно важко бачити, як люди, яких ми знали усе своє життя, змушені переїжджати в інші закутки країни у пошуках роботи.
Сенатор штату Арт Кіркендол вважає, що уряд США розпочав економічну війну проти галузі, спонукаючи до розвитку альтернативних джерел енергії.
We feel like there was a little bit of a war on it, uh, to uh, reduce it to the point that, you know, certain regulations where it's hard for us to mine it.
На наш погляд, вони розпочали війну, мета якої, за допомогою різних правил та вимог, унеможливити видобуток вугілля.
And, you know, if you have a product, you can't sell it or you can't produce it and mine it.
А заручниками протистояння галузі видобутку вугілля та уряду, що бореться з глобальним потеплінням, стали мешканці Західної Вірджинії, яка свого часу процвітала завдяки своїм копальням.
Ще кілька років тому Сполучені Штати були другим за кількістю виробником меду у світі після Китаю. Однак так званий синдром вимирання колоній та інші чинники призвели до зменшення кількості медоносних бджіл. І на сьогодні США поступилися місцем у списку провідних виробників Туреччині та Україні. Окрім меду, користь, яку бджоли приносять, запилюючи квіткові рослини, оцінюють у понад шістнадцять мільярдів доларів щороку. Тож вчені намагаються зрозуміти причини вимирання бджіл. Так, група науковців вивчає вплив на бджолині колонії пестицидів, які роками використовувалися у сільському господарстві, пояснює Наталя Леонова.
Популяції медоносних бджіл у США та в інших частинах світу невпинно зменшуються. Дослідники намагаються встановити причини цього явища. Деніс Ван Енгельсдорп займається цим питанням при Мерилендському університеті.
The number of colonies that die every winter has been one in three.
Кожної зими ми втрачаємо третину популяції.
So on average, thirty percent of the colonies have died every winter over the last six winters.
Таким чином, за останні шість років загинуло приблизно тридцять відсотків бджіл. Це астрономічні цифри.
And that's an astronomical number.
Дослідивши пилок, який бджоли переносять до своїх вуликів, команда науковців знайшла в ньому високі дози тридцяти п'яти різних видів пестицидів. Вони також встановили, що, споживаючи певні види фунгіцидів, бджоли стають уразливими до зараження мікробом нозема. Втім, без використання фунгіцидів сільське господарство обійтися не може, каже дослідник Марк Легет.
Fungicides are used, used and have been pretty, used pretty broadly uh, for centuries, really, uh, for protection of plants from plant disease.
Фунгіциди використовуються та використовувались століттями у сільському господарстві для захисту рослин від хвороб.
Він також вказує на те, що багато інших пестицидів, які знайшли в пилку колеги Ван Енгельсдорпа, насправді зменшують небезпеку зараження бджіл ноземою.
It's interesting research that adds to the, uh, you know, the body of research that's available, but I'm not really sure that the conclusions reached.
Це цікаве дослідження, яке посилює загальну базу знань про цю проблему, але не думаю, що науковці зробили стовідсотково правильні висновки.
Фермер та бджоляр з Меріленду Кіт Олінгер зіткнувся з проблемою на власному досвіді. Поки дослідники вивчають і інші фактори, які впливають на бджіл, хвороби, погане харчування, фермери, серед яких Олінгер, вважають, що саме поєднання всіх негативних чинників і призводить до вимирання бджіл.
And so what I felt it was, was I felt it was just a compilation of a lot of little things.
Я думаю, що на них впливає усе разом. Мені здається, важко виокремити якийсь один негативний чинник, але є інший погляд.
I didn't feel that there was probably one smoking gun, call it.
Дехто вважає, що проблему спричиняє якийсь один фактор.
There's a division there. Some people feel it is just one.
Олінгер погоджується, що пестициди грають особливо негативну роль.
Maybe I'm just not educated enough.
Можливо, у мене немає достатньо освіти, я не знаю, але я думаю так, якщо людина може скупатися у цих речовинах і не завдати собі шкоди, тоді вони безпечні.
My view is, if you can take a bath in it, it's probably safe. And I don't know many of the things that they're putting out right now that anybody would come out of a bath in for any length of time and go, wow, that was great, I feel Much better.
Але я не думаю, що хтось після такої ванни може сказати «Супер, я себе почуваю набагато краще».
Медоносні бджоли грають критично важливу роль для сільського господарства, тому з'ясування причин їх загибелі є нагальною потребою.
One in every three bites of food we eat are directly or indirectly pollinated by honeybees.
Третина усієї їжі, яку ми споживаємо, опилюється прямо чи опосередковано бджолами.
So without honeybees, we wouldn't have that variety in our diet.
Без них ми б не мали вибору.
Адже якщо кожної зими ми продовжуватимемо втрачати третину бджіл, наше харчування згодом дуже зміниться. Наталія Леонова, Голос Америки.
Подивитися щойно побачений сюжет та програму «Вiкно в Америку» у повному обсязі ви можете у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес. Східне узбережжя США досі оговтується від минулорічного урагану Сенді, що завдав шкоди на понад п'ятдесят мільярдів доларів. Днями кілька людей, які постраждали від природної стихії, отримали радісну новину. Група мешканців штату Нью-Джерсі виграла третину джекпоту у майже чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Кожній із шістнадцяти осіб, які скинулись на купівлю лотерейних квитків, після поділу та вирахування податків дістанеться по приблизно чотири мільйони. Іншим жертвам Сенді не так пощастило, однак їм допомагають як уряд, так і гуманітарні організації. Нещодавно до благодійної місії у Нью-Йорку приєдналась незвична група помічників. В чому їх особливість, розповість Вероніка Круглашова.
День цих молодих людей починається з розчищення дороги на колись мальовничому пляжі у нью-йоркському районі Брізі Пойнт.
If they have two children or more, we give them two bags.
Відтак в обід вони пакують харчі для нужденних. Ці молоді люди – нью-йоркські підлітки, які були засуджені за ненасильницькі злочини і нині знаходяться на випробувальному терміні. Опікується ними громадська організація Youth Rap, що допомагає підліткам-правопорушникам вирватися з тини злочинного світу і влитися у суспільство.
The more time they spend doing good, the less time they're gonna spend doing bad, as far as I'm concerned.
Чим більше часу вони роблять добро, тим менше часу у них лишається на зло.
So part of it is for them to turn their lives around.
Завдання нашої програми – допомогти підліткам змінити своє життя, а також допомогти Нью-Йорку відновитися після урагану Сенді.
Part of it is to really do the work that New York City needs to recover.
Торік ураган Сенді повністю зруйнував дороги, які ведуть до Брізі Пойнт. Пожежа, що виникла згодом, знищила більше сотні будинків. Підлітки розповіли, що дуже переймаються наслідками стихії.
One, it was a bad thing.
Для мене це означає, що сталася трагедія.
Two, right now, me working, it actually means a lot because now I get to help people.
Ну і по-друге, я можу допомогти людям.
У сусідньому Брізі Пойнт районі Брукліна, Коні Айленд працює місія «Сіль та море». Разом з організацією Youth Rap вони прагнуть навчити неповнолітніх злочинців робити добро через допомогу знедоленим.
Сьогодні роздаємо зелену квасолю, макарони, сир, помідори, яблучний соус та арахісове масло.
Роботу цих підлітків оплачує організація Youth Rap. Дехто за літо заробляє майже півтори тисячі доларів. Гроші непогані, але найбільше підліткам подобається той факт, що на них покладають відповідальність.
Для мене це багато що означає – допомагати людям. Для мене це нове відчуття. У молоді роки я знав лише зло. Ця програма дійсно змінила моє життя, тому що я почав допомагати людям, навчився корисним речам, яких ніколи не вмів і про які ніколи не знав.
It's meant a lot.
Ця програма змінила моє ставлення до життя і моє сприйняття людей.
Rice,
Жінка-священник Дебі Сантьяго є ментором організації. Про біду їй розповідати не потрібно. Свого часу вона продавала наркотики і відбувала покарання за грабіж банку. Тепер вона допомагає іншим.
Вони потрапили сюди однією дорогою, тепер вони стають людьми, яких я хочу постійно обнімати. Вони допомагають цій громаді і отримують задоволення від того, що допомагають іншим людям.
У проектах надання допомоги постраждалим від урагану Сенді бере участь чотириста п'ятдесят підлітків-правопорушників. Вероніка Круглашова, Голос Америки.
Музеї природознавства традиційно пропонують своїм відвідувачам виставки, організовані за схемою, вигаданою ще у дев'ятнадцятому сторіччі. Музей у Лос-Анджелесі вирішив відійти від архаїчної моделі. Тут не просто показують скелети динозаврів чи опудала тварин, а демонструють, як природа впливає на людину, а людина на природу. Оскільки Лос-Анджелес асоціюється з Голлівудом, то частина виставки у природознавчому музеї присвячена кіноіндустрії. Експозиція дає нагоду відвідувачам не просто ознайомитись з природою, а відчути своє місце в ній, пояснює Руслан Петричка.
Це місце, де черепахи, щури і змії мирно співіснують, а про звичайну корову можна дізнатися несподівані факти.
Я не очікував побачити таке у музеї.
Тім Вотерс також не очікував побачити у природничому музеї автомашину виробництва тисяча дев'ятсот дванадцятого року чи костюм зірки німого кіно Чарлі Чапліна. Однак ці та інші речі є частиною виставки «Становлення Лос-Анджелеса», що розповідає про історію міста з дещо незвичної точки зору. Візьмемо, наприклад, експонат корови. Виявляється, саме завдяки цій великій рогатій худобі, а точніше її посліду, у Лос-Анджелесі з'явилися нові види трав, завезені разом з коровами з-за кордону, каже куратор виставки Джонатан Джилет.
Uh, we also, as part of our mission statement, cultural history as well, and so it shows the way that the environment has influenced people and how people have influenced the environment.
Ми показуємо, як довкілля впливає на людей і навпаки, як люди впливають на довкілля.
Історія Лос-Анджелеса тісно пов'язана з кіноіндустрією, і розповідати про місто неможливо без згадки про Голлівуд.
Hollywood was
Голлівуд неймовірно близько до багатьох інших природних середовищ, які можна знайти і в інших куточках світу.
around the world.
У додаток до голлівудських артефактів виставка фокусується на рослинному і тваринному світах.
У тріщинах тротуарів чи димарях будівель Лос-Анджелеса вирує неймовірне життя. І чимало цих видів, які ми досліджуємо, знаходять можливість жити в місті, точнісінько, як і ми знаходимо спосіб жити в місті.
Організатори кажуть, що намагалися відійти від традиційного уявлення про природничий музей.
Традиційно музей природничої історії роблять за моделлю дев'ятнадцятого століття. У ті часи мертві речі клали на полиці у шафи, а люди ходили і розглядали їх у темних коридорах.
За словами Крістен, музеї природничої історії тепер реорганізуються, зосереджуючись більше на таких темах, як захист довкілля і вплив людської діяльності на навколишнє середовище. Відвідувачам подобається такий підхід.
This whole exhibit was
Такі виставки дозволяють не лише зазирнути у стародавню історію, але й побачити наше місце у ній та зрозуміти, як ми її творимо.
how we form history.
Щоправда, деяким молодшим відвідувачам більше до вподоби традиційні експонати.
I think the
Я думаю, що експозиція динозаврів цікавіша від цієї виставки.
more interesting.
Динозаври нікуди з музею не подінуться, розмірковують організатори виставки. Просто їм доведеться розділити простір із сучасними і живими експонатами. Руслан Петричка, Голос Америки.
Загалом Сполучені Штати – країна музеїв, яких нараховується понад сімнадцять з половиною тисяч. Щороку вони приймають вісімсот п'ятдесят мільйонів відвідувачів. Їх безпосередній внесок в економіку США – понад двадцять один мільярд доларів. Більшість музеїв приватні і не отримують допомоги уряду. Якщо вас зацікавила ця або інші історії нашої програми, переглянути їх можна у зручний для вас час на нашій веб-сторінці за адресою голос ю ес крапка ю ес. Користувачів соціальної мережі Facebook запрошуємо приєднатися до сторінки нашої щоденної інформаційної програми «Час-тайм». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за увагу до програм «Голосу Америки». Наступний раз «Вікно в Америку» вийде в ефір рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення!